Друзі, всім привіт! За наступну хвилину я розповім вам, де можна подивитися матч кваліфікації Ліги Конференцій Зоря Університатя. В описі цього відео ти знайдеш посилання на підтримку нашої України. Також пишіть в коментарях, хто сьогодні переможе на вашу думку. Ну а ми розпочинаємо. У четвер, четвертого серпня, Луганська Зоря проведе перший поєдинок третього відбіркового раунду Ліги Конференцій проти румунської Університаті. Матч розпочнеться о двадцятій тридцять за Києвом, а у прямому ефірі його покаже О Ті Ті-сервіс Сетанта Спорт. Посилання я залишаю в описі цього відео, але він буде не безкоштовний. Ціна перегляду двадцять гривень. Також з затримкою в десять хвилин матч буде транслювати телеканал два плюс два. Якщо у вас немає телевізора, щоб подивитися поєдинок, ви можете безкоштовно глянути його на телефоні у додатку Київстар ТБ за спеціальним промокодом. Промокод я також залишаю в описі цього відео. Але майте на увазі, Київстар ТБ покаже телеканал два плюс два, який буде транслювати матч з затримкою. Все, друзі, це вся інформація, яку я хотів вам донести. Якщо вона вам була корисна, то оцініть її, будь ласка, вподобайкою та підпискою на канал. На сьогодні в мене все. Всім добра, слава Україні, героям слава!